Смарагдові гаї співають колискові, колосся золоте схилилось до землі.
Голубить вітерець мої сади квіткові, курликають щосили в небі журавлі.
Схилила верба гілля у яру додолу, молочна пара з хати огорнула дах.
І осінь знов збере нових дітей до школи, в амбарах буде жито і сіно у скиртах.
І рідна Україна знов розправить віти, родючості краси її нема подоб.
Жива країна, доки в ній сміються діти. Луна шкільний дзвінок й працює хлібороб.
Попри ворожу волю, наша країна оре, усміхається і вчить. Під гімн України прошу підвестись.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго дня, шановне панство!
Доброго дня! Сьогодні 2 вересня 2022 року.
2 вересня, тож починаємо традиційний ліцейський обряд посвячення у ліцеїсти.
Вітаємо новачків! 29-й раз лунають ці слова для Миколаївського економічного ліцею номер 2.
І пролунають ще неодноразово. Багато шкіл зараз лишилося без будівлі, але не стіни створюють навчальний заклад, і наш ліцей не виняток.
Шановні новачки, сьогодні маємо честь вводити вас в наше братство.
До слова запрошується керівниця ліцею Новицька Ганна Володимирівна.
Слава Україні! Сьогодні ми починаємо новий 2022-2023 навчальний рік. Починаємо усупереч російській агресії та пов'язаним із нею поневірянням і викликам. Починаємо цікавий, але водночас нелегкий шлях до пізнання в дистанційних умовах. Я переконана, що ваша довіра, шановні батьки, і ваші здібності, шановні діти, стануть запорукою продуктивного, а головне переможного року. І завжди поруч будуть віддані педагоги Миколаївського економічного ліцею номер 2. Знайомтесь!
Вітаю вас, діти! Я Дрозд Ганна Володимирівна, учитель літератури та психолог ліцею. Запрошую вас до світу літератури та світу людської психології. Бажаю вам цього року всього найкращого, а нам з вами миру та перемоги!
Добрий день, шановні! Я Ручук Тетяна Миколаївна, учитель математики нашого ліцею. Математика – це мова, на якій написана книга природи. Математика вчить бачити проблему, а потім шукати шляхи її розв'язку. Математика – наука молодих, інакше бути не може. Заняття математикою – це така гімнастика розуму, для якої потрібна вся гнучкість і вся витривалість молодості. І я сподіваюсь, діти, що математика навчить вас не пасувати перед проблемами, але навчить вас знаходити шляхи для їх подолання, навчить тренувати свою волю і наполегливість. Бажаю вам успіху!
Я Бондар Світлана Миколаївна, вчителька фізики. Навколишній світ ми вивчаємо, запитуючи, чому так, а що буде, якщо? Я чекаю ваші запитання. Будемо шукати відповіді разом.
Hello! Мене звуть Валерія Валентинівна Долина, і я викладаю англійську мову. Від себе гарантую якісні, цікаві та практичні уроки з використанням сучасних технологій. Від вас очікую сумлінної праці та безпосередньої участі в моїх уроках. Remember, the English language is a work in progress. Have fun with it. See you soon!
Вітаю, мої любі ліцеїсти! Мене звати Оксана Константинівна, я вчитель хімії. На мою думку, важко навіть уявити, як без хімії прожити. Вона чистить, миє і годує, живить, травить і лікує. Посуд, меблі і тканини – це хімічні речовини. І повітря, і вода, загалом природа вся. Хімію вивчай охоче, пам'ятай, що в даний час без хімії ступить ви не можете ні кроку. Сподіваюсь, що цю складну, але дуже цікаву науку ми разом з вами подолаємо, і наші уроки будуть цікавими.
Я вчитель історії і права. В цьому році починаю 30-й рік навчання в нашому ліцеї. Я очікую від учнів гарної результативності. Мій предмет вивчається для того, як я розумію, щоб ми займалися самопізнанням. Чим більше ми знаємо історії, тим більше ми знаємо про себе.
Любі друзі, я Лагно Галина Ігорівна. Я викладаю мистецтво і зарубіжну літературу. Тобто весь час ми з вами будемо розмовляти про красу. І я благаю вас, не відвертайтесь від краси, навіть якщо вона вам здається зовсім потворною.
Доброго дня, шановні учні! Мене звати Сергій Олександрович, я вчитель предмету захисту країни та фізичної культури. На заняттях ми будемо працювати над вдосконаленням вмінь, навичок військової спрямованості та покращувати свій фізичний стан. Бажаю всім міцного здоров'я та успіхів у навчанні!
Доброго дня! Мене звуть Богатирьова Катерина Вікторівна, я бібліотекар ліцею. Бажаю вам отримати в ліцеї нових знань, успіху та здоров'я.
Привіт, ліцеїсти! Мене звати Анна Костянтинівна. Моє прізвище Орел. Я вчитель фізики, основ здоров'я та трудового навчання. Ми живемо в безмежному світі, від галактик до мікрочастинок, від зірок, що в небесній блакиті, до земель, до людей, до машин, світ молекул і атомів мікро. Макросвіт – це планети і ми, мегасвіт різних зоряних скупчень, що зібрались в небесній пітьмі, шлях тернистий до вивчення світу, прокладають людині знання, відкривають їй нові орбіти до природних та
Шановні учні, мене звуть Милашич Оксана Вікторівна. Цього року я буду викладати для вас англійську мову. Завдяки англійській ви не будете знати жодних мовних бар'єрів в жодній країні світу, тож подорожі для вас стануть приємними та цікавими. Я очікую від вас наполегливості, старанності, активної роботи і зацікавленості. Тож бажаю вам успіхів!
Привіт! Мене звуть Ольга Валеріївна, я вчитель інформатики. Разом ми вирушимо в цікаву мандрівку світом комп'ютерних технологій. Чекаю зустрічі на наших уроках.
Вітаю вас, дорогі наші ліцеїсти! Я Сторчева Наталя Василівна, учителька української мови та літератури. На своїх уроках я відчиню для вас двері в прекрасний світ української поезії і слова. Від вас чекаю віри, оптимізму, натхнення, творчості, а також плідної співпраці у новому навчальному році. Бажаю вам успіхів!
Вітаю! Мене звуть Аліна Миколаївна. Я викладач історії та громадянської освіти, науки про розвиток людства і його культури. Сподіваюся на вашу співпрацю і що за допомогою неї ми зможемо зробити наші уроки цікавими та корисними.
Вітаю всіх! Я Юріна Світлана Євгенівна, я вчитель математики. На моє переконання, немає в житті нічого неможливого. На неможливе потрібно тільки трохи більше часу і бажання. Хай в новому навчальному році у вас буде величезне бажання вчитися і отримувати нові знання. Мирного вам неба, легкого навчального року, нових друзів, цікавих подій і чудових результатів. Очікую на зустріч з вами.
Добрий день! Я Катерина Михайлівна, вчитель інформатики. В інформатиці машини повинні працювати, а люди мають думати. Ми будемо підкорювати IT-системи, створювати нові програми, реалізовувати ваші творчі ідеї в цифровому всесвіті.
Привіт, дорогі друзі, юнаки та дівчата, старенькі та новенькі, одним словом, ліцеїсти. Давайте знайомитися. Мене звуть Ігор Васильович. Я навчатиму вас однієї з найдавніших, однієї з найцікавіших, однієї з найбільш загально розвиваючих наук. Гадайте, що це за наука? Цю науку багато хто з вас вимушено вже вивчає з першого дня війни. Але ви вже дорослі і навряд чи очікуєте, що ми на уроках вивчатимемо білі плями, які ще є на карті світу. Зараз перед цією наукою стоять інші завдання, і головна – це прогнозування і перетворення довкілля людини. Це, звісно ж, географія, яка працює на стабільне та комфортне життя людини у майбутньому. До зустрічі на уроках географії.
Мене звати Валентина Миколаївна. Я викладач української мови та літератури. Я хочу, щоб у новому навчальному році ви по-новому відчули літературний смак і запах колориту української мови. Хочу, щоб ваші знання набували сили і зріли, як стиглий виноград.
Головну справу ми зробили, познайомили вас із вчителями. Тож ось і розпочався наш новий навчальний рік.
Ні, це ще не все.
Маєш на увазі посвідчення про вступ до ліцею? Так зараз всі документи електронні, навіть ліцейський квиток.
І знов ні.
Клятва? Так в чому присягатися? Ми ж зараз вчимося дистанційно. Знову.
Навіть дистанційно ми єднаємось, а коли приєднуєшся до колективу, берешся зберегти його риси.
Павло, ти в ліцеї мер, тобто голова самоврядування. Тобі видніше.
І знову ні. Я, звісно, мер, але не тільки я знаю ті риси, завдяки яким варто вчитись саме у ліцеї і присягати йому на вірність. А зараз звертаюсь до ліцеїстів. Так що згадується, чим ліцей відрізняється від усіх? Яка причина тому, що ми обираємо ліцей? Карино?
Мені подобається все: перерви, уроки, вистави і новини. Головне – неповторна атмосфера довіри.
Сашко?
Пінг-понг, клуб «Що де коли», зйомки, неповторна атмосфера. Ми ж всі разом.
Олено, а за що ти обираєш ліцей?
Тут навіть змагатись якось легко, не страшно програти. Ми тут невразливі.
Катю, а що ти згадуєш в першу чергу?
Насамперед згадую наш новорічний фільм. На диво дружня атмосфера.
А якщо Андрія спитати?
А чом це знову я?
Тому що ми тобі довіряємо. Так що в ліцеї найкраще?
Ось це і найкраще. Не соромно і не страшно спитати. Тільки ніхто не забув, що вчитися будемо дистанційно. Які зйомки, які клуби, який пінг-понг. Ліцейським традиціям кінець.
Чому кінець? Посвячення – наша традиція. І ось, будь ласка, посвячення.
Обійми при зустрічі теж наша традиція. І де тепер ця традиція?
А ми її адаптуємо, змінимо обійми на теплі слова.
Ковдра.
Що ковдра?
Тепла.
Я маю на увазі приємні не тобі, а людям слова. Наприклад, друже.
Ну хай. Але ми то з вами знаємо, що тепер наше кодове слово – ковдра.
Шановні новачки, робіть висновки. Найголовніше в ліцеї – атмосфера довіри. Це головний сенс нашого ліцейського життя – ліцейське братство.
Шановні новачки, я відчуваю ваше нетерпіння. Тож присягайте на вірність нашому братству так, як присягали вже 29 поколінь. У мікрофона мер ліцею Бредіхін Павло.
Присягаємо любити свою батьківщину, допомагати їй і захищати, бути гідними громадянами вільної країни.
Присягаюсь.
Присягаємо вчитися знанню, пам'яті, вчитися совісті, прагнути діяти і досягати успіху.
Присягаюсь.
Присягаємо шанобливо ставитись до викладачів і товаришів, непорушно і вічно зберігати вірність ліцейському братству.
Присягаюсь.
Вітаємо вас! З цього часу ви маєте право зватись ліцеїстами Миколаївського економічного ліцею номер 2. І до вас звертається випускниця 2022 року, учасниця ліцейського клубу «Що де коли», одна з ведучих новин ліцею Яна Майстрюк.
Привіт, новачки! Звісно ж, одразу хочеться вам побажати бути сумлінними учнями, фокусуватися на навчанні, але ніколи не забувати про відпочинок. Обов'язково згадати для себе поняття тайм-менеджменту і, напевно, побачити в обличчях своїх однокласників справжніх друзів. Але найголовніше, що б я хотіла вам побажати, не шукайте в ліцеї якогось особливого ставлення до себе з боку вчителів або беззаперечної любові класного керівника чи колективу, в якому ви навчаєтесь. Шукайте в ліцеї те, чого в житті у вас ще не було. Спробуйте себе там, де не маєте ні краплини досвіду. І намагайтесь використовувати усі можливості, які спіткають вас на шляху. І тоді, я вам обіцяю, ви вийдете з ліцею справжніми кіборгами. Кіборгами, яким під силу все, навіть більше. Повірте, ви вступили В найтепліший заклад освіти з усіх, яких бували. Тож, хочеться вам побажати провести більше часу разом віч-навіч, ніж це довелося зробити нам. У вас ще 100% буде час наздогнати і перегнати нас, тож вперед! Нехай вас оминають пандемії, і ви більше ніколи не побачите війни. А тепер вітаємо з членством в великій ліцейській родині. Нехай щастить!
В ліцеї незвичайна порожнеча. Новим шляхом тепер війна кермує. Не ввійде в клас із вереснем малеча, дзвінок, дитячий гомін не вгамує.
Але ж ліцей не стіни й кабінети. Ми дружна, вірна і радісна родина.
Нас об'єднає простір інтернету. Залишимось і сильні, і єдині.
Зостанемось у просторі довіри, підтримаємо віри дух могутнім.
Цікаві і допитливі ефіри. Наш внесок перемоги у майбутнім.
Це неможливо переоцінити у час важкий, коли кругом руїни. Але ж коли в країні вчаться діти, живе і сподівається країна.
Обряд посвячення у ліцеїсти завершено. Під гімн ліцею прошу підвестись.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей, тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей.
Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.